Мій досвід свідчить, що дев'яносто відсотків повідомлень про кримінальне правопорушення не реєструються працівниками поліції в Є Р Д Р. Чому? У разі поганої статистики роботи підрозділу можуть позбавити премії. Як порушують права заявників? Повідомлення про злочини реєструються як звернення громадян, що дає змогу розглядати їх в порядку закону України про звернення громадян. Як боротися? Правильно оформлювати повідомлення про злочини. Оскаржувати бездіяльність працівників поліції слідчому судді. Але на сьогоднішній день маємо законопроект за номером дванадцять чотириста тридцять дев'ять, яким пропонують внести зміни до статті двісті чотирнадцять К П К. У разі ухвалення закону реєструвати будуть лише повідомлення, що містять достатні дані про обставини, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення. Чітких критеріїв щодо таких обставин законопроект не містить. Вгадайте з першого разу, хто буде вирішувати питання, достатні дані в повідомленні про злочин чи недостатні, і чи буде поліпшено права осіб, що стали потерпілими від злочинів? Напишіть в коментарях під цим відео.